Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в ЛЕГО. ЛЕГО – найпопулярніша іграшка, тому мерщій шукайте своє ЛЕГО та розпочинаємо. А зараз ми з вами будемо будувати вежі за допомогою наших ручок правої та лівої. Отже, почали. Білий, жовтий, зелений, червоний, жовтий, червоний. Молодці! Для наступної вправи вам потрібно цеглинки п'яти різних кольорів. Отже, розпочали. Блакитний, білий, зелений, жовтий, червоний. Червоний, жовтий, зелений, білий, блакитний.
А тепер швидше. Блакитний, білий, зелений, жовтий, червоний. Червоний, жовтий, зелений, білий, блакитний. Молодці, ви впорались.
Які ще варіанти ігор ви подивитесь в моєму відео. Хай щастить!